Володимире, яку з яких меркантильних причин ви вибирали собі професію? Скажіть, будь ласка. Запитання до гостей нашої студії.
Чим загрожує нам меркантильність?
Це дає мені комфорт. Я піклуюсь про себе, хочу, щоб мені було добре.
Якісь межі все-таки мають бути.
Звичайно.
У мене було більше грошей, більше грошей – це комфорт. Ну, так виходить, живу за рахунок інших, так.
Ну, це таке, дрібничка така, умовно.
Все мовно. Риба шукає де глибше, а людина де краще.
Можливо, воно набуло такого значення, меркантильність, дуже негативного.
Скажіть, будь ласка, хотіли б ви товаришувати із меркантильною людиною?
Я ще не чув, чесно кажучи, коли про людину говорять, що вона меркантильна, якийсь такий не відчував позитивізму.
То дійсно, можна.
Російською мовою одні слова прийшло розчотлива. Ну це ж непогано.
Розчетливий.
Непогано. Наведу вам приклад. Я батько, в мене є син. Я хочу навчити його меркантильності. Він нікому не зашкодив.
Він зашкодив вашому сімейному
Дійсно так.
Як тоді в даному випадку бути? Християнство і меркантильність.
Шукай разом з нами відповіді на твої життєві потреби.
Залишайся в контексті.